Друзі, вітаю усіх на каналі, також вітаю усіх глядачів, хто вперше завітав на канал. Завжди запрошую підписатися, якщо ви ще не підписані на каналі, знайдете дуже багато смачних, різних, простих, доступних рецептів, які можна приготувати для себе, своєї сім'ї, а також на святковий стіл. Ну а сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний борщик зі щавлю або борщик з кваску, залежно хто як уже говорить. Стандартний, звичайний, але дійсно дуже смачний, трішки кисловатий, зі сметанкою, з яйцем. Це дійсно дуже смачно. Якщо ви давно не готували, приготуйте. Якщо взагалі не готували, то дуже рекомендую спробувати приготувати. Думаю, що такий борщик зелений вам сподобається. Нарізаю цибулю. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Нарізаю картоплю. Перекладаю до каструльки її готуватись. Нарізаю моркву. Викладаю до цибулі. Перемішую і залишаю обсмажуватись разом. Нарізаю щавель. Цибулю з морквою перекладаю в каструльку готуватись, а на сковорідку викладаю обсмажувати щавель. Буду його обсмажувати кілька хвилин. Як тільки він змінює колір, перекладаю також в каструльку готуватись. Додаю приправи, перемішую, залишаю готуватись до готовності овочів. Коли овочі готові, додаю рис, готую до готовності і в кінці ще додаю пучок петрушки нарізаної. В кінцевому результаті у нас виходить ось такий смачний борщик, можна додати ложку сметани, також прикрасити яйцем і зелені петрушки. Це дійсно дуже смачно, якщо давно не готували, приготуйте. Ну а ми з вами зустрінемось вже в наступному кулінарному відео. Ставте вподобайки, також підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай все вам вдається і смакує. До зустрічі в наступних відео. Па-па!